Я хочу все ж таки, да, вже виступити в ралі, блін, зайняти якесь місце, хоча б якесь, блін. Хоча б, не знаю, третє, блін, друге, перше, ну якесь призове, коротше, хочу. Бо всі мої спроби до цього, блін, були безрезультатні, як то кажуть. Один раз, здається, все ж таки дійшов до кінця, але я був по таблиці хер знає яким, блін. Тому, коротше, друзі, такі справи. До речі, бенз у нас не так, щоб багато, да? Давай, їдемо обережненько, блін, 40 км на годину, нам треба якось доїхати все ж таки, да? Хоч би колеса не лопнуло. Там реально, там по одному відсотку, блін. Там 1% на лівому задньому і 1% на правому задньому. Тому зараз, якщо щось, не дай Бог, буде, все це капзда. Ну просто ця тачка, вона ж вже нікуди не поїде. Блін, я зараз так ризикую, у мене ж реально є дуже великий шанс не доїхати. Мені здалося, що там хтось стояв. А ні, то вода так відблискує, блін, курва. І ще головне, щоб мені зараз не зустрівся оцей довбаний, блін, мій братик, да, кузен мій, який п'яний ганяє на своїй тачці інколи тут буває, да, таке. Бо він, якщо мене в кювет скине, то в мене 100% колеса полопаються, блін, бо вони підуть трошки юзом, тачку занесе. Ну і все, блін, буває гума, як то кажуть, з колеса вона зразу злетить. Тому треба бути максимально обачним, блін, давай. Давай зараз спробуємо зробити все, що в наших силах.